двадцять п'ятого квітня – остання субота місяця. В цей день на традиційний суботник вийшли працівники відділів та служб Слов'янського виконкому. Благо, погода не підвела. У заході, що стартував о восьмій годині ранку, також взяли участь представники громадських організацій міста. Спільними зусиллями було облагороджено ділянку на перетині вулиць Роза Люксембург і Карла Маркса.
Загребти листя, пофарбувати в білий колір бордюри, не поребрики.
Облагораживаем город, хотим сделать его чище. Только хотим еще, чтобы люди ценили эту чистоту и поддерживали порядок.
Это наш город, это наша жизнь, и мы должны делать ее лучше.
Серед учасників заходу як новачки у справі суботників, так і справжні корифеї генерального прибирання міста. Марина Олійник облагороджує місто на подібних заходах вже понад десять років. З часом завзяття не втрачає. Закликала активістів в соціальних мережах. От і сьогодні не тільки наводить порядки, але й пропагує зберігати рідне місто в чистоті. Хто, якщо не я? З таким лозунгом на майках представники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді робили Слов'янськ чистішим.
Написала всем в Фейсбуке, общественным организациям, чтобы они не критиковали работу других общественных организаций, а выходили сегодня на субботник, делали наш город чистым. Правда, с субботы хотелось бы поспать, но ничего, поспим в воскресенье.
Хорошая погода хорошая. Солнышко светит, все чисто, нарядно, красиво, отлично, все супер.
Нужно что-то делать для того, чтобы город стал чище, красивее, чтобы сюда хотели приезжать люди. Я думаю, все равно каждому жителю родного города приятно идти по чистым улицам.
Подібний захід проходить у рамках двомісячника з благоустрою. Учасники суботника збирали сміття, прибирали опале листя, вирубували сухостій та білили бордюри. Багато хто приходив з дітьми, привчаючи тим самим любити і берегти своє місто з маленького. В минулому році в цей час у Слов'янську розвивались зовсім інші події. Містом множилися блокпости та барикади. Мабуть, тому до суботника цією весною під мирним небом працівники виконкому підійшли з особливим ентузіазмом.
Мы все боремся за чистый город, и очень хочется, чтобы он был светлым для наших детей, убранным. И, конечно, нужно показать пример младшему поколению, что мы будем жить в чистом городе тогда, когда все приложим к этому усилия.
Хочется. Хочется что-то преобразовать, чтобы все цвело, потому что травка уже начинает просыпаться, зеленеть, и мне кажется, что людям тоже хочется поработать. Лично мне очень.
Все хорошо, погода хорошая, будет чисто и мирно в нашем городе.